Львівські кнайпі зацофані, за столом сиділа пані, а хлопаки пиво пили і на неї се дивили. І хлопаки львівські діти, кужди ладний аж і світи, Влодко файний, як хулера, проси пані на штаєра. А штаєра скрипка грала, пані собі танцювала, ой, ширі дана, ми се бавимо й до рана. А штаєра скрипка грала, пані собі танцювала, ой, ширі дана, ми се бавимо й до рана. Мамо рідна, що то буде? Володко Стевка пальнув груди, Стевко Володка вже відкопав, як ці зорях склало хлопа.
Ой, мамуню, що ж то буде?
Йой-йой-йой.
Пиво вилили на груди, через пузо на коліна, дзюркотіла зимна піна.
Шкло сі білу скрипка грала, на паркети крем сіляла, ой, ширі дана, ми се бавимо й до рана. Шкло сі білу скрипка грала, на паркети крем сіляла, ой, ширі дана, ми се бавимо й до рана.
Марина, що то буде? Голі ноги, голі груди, то є пісня на голяса, то
Йой-йой-йой. То забава перша кляса, нехай знають, що в Львові є хлопаки гонорові, а хто з нами трима штами, тому ліпше, як у мами. Шкло сі білу скрипка грала, на паркети крем сіляла, ой, ширі дана, ми се бавимо й до рана. Аж та єра скрипка грала, пані собі танцювала, ой, ширі дана, ми се бавимо й до рана, ой, ширі дана, ми се бавимо й до рана. Така історія львівських кнайпів, хлопці. Отаке перекур. Як в кнайпі.
Падає дощ на тротуар, між проливними слізьми хмар, мокне бульвар. Кидає знов серце ущент, те, що сміється дзвінко ще, там за дощем. Де ще душа не знає мук, де ще не плачуть від розлук, і заплітають ніжно двоє пальці рук. У літі п'янкому заквітчених стежках, коханню палкому ти сонце ніс у руках, і усміхалися мені глибокі очі осені, і я кохалась їх незмірній глибині.
Краплі небес він допивав і у злопечалений блукав поміж октав. Мліла душа десь під плащем від непокірних непрощань, там за дощем. Де вже тривожний сниться сон, де вже скінчився мрій сезон, і не зітхають більше двоє в унісон. У літі п'янкому в заквічаних стежках, коханню п'янкому я сонце ніс в руках, і усміхалися мені глибокі очі осяйні, і я тонув у їх незмірній глибині. У літі п'янкому в заквічаних стежках, коханню п'янкому я сонце ніс в руках, І усміхалися мені глибокі очі осяйні, я потопав у їх незмірній глибині. І усміхалися мені глибокі очі осяйні, я потопав у їх незмірній глибині. Дуже дякуємо. З вашою допомогою якось вдалося. От чоловік показує, що все добре. Ті долоні, притулив би їх до варті, цілював би, цілював би цілу ніч. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі. Па-ду-да-да-да-па. Па-да-бу-да-ба-па. Па-ба-ба-бу-ба. Я би хотів ти подзвонити, як із варя вкрав телефон, а я стою в бальоновім плащі. Я би взяв його за ноги, добре файну до дороги, аж без нього повилазили Ой-ой-ой!
Мізки!
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі. Є надія, шановне панство. Бо ми все кажемо, дуже дякую. Ми все кажемо, що дощу не буде, але в неї не пасує, бо може бути биті, якщо скажемо, що дощу не буде. Каже, є надія, що буде дощ. Шановне товариство, ми ще раз з великим задоволенням Вас вітаємо з гарними погожими днями. Ми ще раз вітаємо вас з тим, що впродовж нашого концерту не було сигналу тривоги. Ми ще раз вітаємо вас з тим, що, можливо, ми зуміли хоч частково когось повернути у рідні краї, когось повернути додому, до рідної хати, а комусь вселити надію, що ми будемо жити, що буде наша держава Україна і що ми обов'язково переможемо як тепер, так і у майбутньому, якщо би так сталося. З великим задоволенням бажаємо вам усього найліпшого. З великим задоволенням бажаємо всім тим, хто в Тернополі як гість, щоб в ньому залишилися найкращі спомини про таких гарних і милих дівчат з карими, волошковими, загалом чарівними очима. Ми хочемо, щоб ви згадували наші пісні, чи то вони українські усім відомі, чи то вони лемківські, як я нині старався пояснити, звідки і як вони залишилися в нашому краї. Чи то пісні ті, які знають у цілому світі. І саме по цьому знали колись бездержавну націю, знали бездержавну Україну. Ще раз вам усього найліпшого, добра, радості і усіляких гараздів. З вами був невеличкий ансамбль, який має назву «ОБЕРІГ» і який працює у Центрі народної творчості. Сьогодні я вже згадував чоловіка, каже, свіжі гості прийшли, думав сказати, що перший раз виконується, а я глянув, що є наш директор, то мені не пасує, він вже раз чув ту пісню. Яким керує заслужений артист України, депутат обласної ради Володимир Вермінський. Він нас контролює на роботі, а нині ні. Але йому подобається, як ми співаємо, прийшов подивитися, чи ми ліпше заспіваємо, як він, чи, чи хоч би до нього досягнемо. І прийшов, і знімає, потім зробить розбір.
Привітні очі, усмішки, квіти, цвіте наш сад пісень, український сад. Такому саду можна лиш радіти, що звуків сповнений, немов принад, що звуків сповнений, немов принад. Хай наша пісня в небо злітає, а доля Як маків цвіт, хай Бог здоров'я нам посилає, на много, много, много блага літ. Ми в кожній усмішці з вами раді, бо нас єднає щирість та пісні. Прийміть в дарунок пісню зелен саду, і з нею буде легше у житті. Вам з нею буде легше у житті. Хай наша пісня в небо злітає, а доля квітне, як маків цвіт. Хай Бог здоров'я вам посилає на много, много літ. Хай наша пісня в небо злітає, а доля квітне, як маків цвіт. Хай Бог здоров'я вам посилає на много, много, много й блага.
Здоров'я вам, шановне панство!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Браво!